Чому ми туди їдемо? По-перше.
I just wanna rip a nigga
Пробую на бордюрку заїхати, наверное. Ех, да спуститися з неї безпечно.
They go man home before you ain't seen nothing.
Проїхати від початку до кінця.
I just want a crib, fast cars, pretty women.
То це відрізняється дуже сильно від асфальту.
Фінальна п'ятішка, дякую. <laughs> Круто.
Молодець.
Seats, nigga made of fine linen. I'm putting that work, ain't no cutting no corners. Upgraded my account, want zeros.
І знову я веду свою непряму трансляцію з автівки. І це значить, що я кудись їду. Значить, їдемо ми на MOTORANCHO. Чому ми туди їдемо? По-перше, я привіз тріальний шолом Хеба по замовленню Антона Османова, керівника MOTORANCHO, тренера. І ми сьогодні будемо пробувати, що таке тріал. Спитаєте ви мене, до чого тут мотокрос, MOTORANCHO, тріал? Ну, якось так е- склалося, що тріалом в Києві, Київській області, як мінімум, а можливо і в половині України опікується MOTORANCHO. Яким чином? Ну, по-перше, ви бачите, що таке MOTORANCHO. Це такий повноцінний сервіс ендуро. Парк, сервіс, школа, інфраструктура, ну, такої нема ні в кого, напевно. І в них є е, тріальні мотики, екіпірування, і вони активно навчають людей користуватися мотоциклом. Для ендуристів тріал виявляється дуже важливим, бо це баланс. Взагалі, як каже Олекса Добичин, з цього варто починати. Найвідоміший тріаліст світу, чемпіон чемпіонів – це Тоні Боу. Я раджу вам вбити в Google або в Instagram Тоні Боу і просто подивитися, як ця людина на задньому колесі застрибує на, на, на трьохповерховий будинок, типу. Ну, а ми сьогодні так ото, знаєте, спробуємо на бордюрку заїхати, наверное. Ех, да спуститися з неї безпечно. Повертаючись до інфраструктури, то не можу не згадати, звісно ж, Ендуро Клуб України. От цей сервіс і MOTORANCHO, вони дуже схожі, бо є повнота циклу всього. Тобто зберігання мотику, обслуговування мотику, зберігання своїх речей, душі, туалети, комфортні зони відпочинку. Ну, прям це топ level. Будеш майонез? Ну що, охрана? Так. Антон Османов.
Привіт.
Шолом в пункті призначення.
Шолом.
<laughs> Вау.
Супер.
Ну да, ну да, ну да. Як в спортзалі у мене, то й краще. <laughs> А це шоломи всіх е- учнів чи це просто?
Ні, це, ні, ні, це все прокатно.
А, це прокатне.
Просто нема місця вже куди ставити.
Поняв. Все, тоді.
Щоб підібрати, знаєш, на людину у всіх різні голови, там різних розмірів.
Так. Костюмчик нейтральний, але в обтяжечку красиво. Ботиночки, шоломчик. Що зараз буде фист?
Готов до тріального тренування?
Yes, of course.
Це перше твоє на тріалі?
<laughs> Так.
двісті п'ятдесят вже для досвідчених початківців, а сто двадцять п'ятка там для дівчат, для менш досвідчених.
Угу.
Хоча сто двадцять п'ятка от обичний тренувався, сказав, теж класно.
сто двадцять п'ятка.
Так, так, так. На ній легше все робити, хоча там різниця у вазі там один-два кіло, але відчувається.
Угу.
Дивись, перша вправа — статичний баланс. Просто стаєш на мотик, повертаєш кермо в сторону. Якщо складно, можна в ямку стати.
Угу.
Притримуєш гальма і повільно стаєш в балансі на підніжки.
Угу.
І намагаєшся втримати рівновагу. Повернув і повільненько стаєш. І е, намагаєшся втримувати рівновагу за допомогою, за допомогою підніжок.
Угу.
Голова над переднім щитком, ноги майже прямі, трошки підзігнуті в колінках. Балансуєш на підніжках. Все. І ноги пряміші. Коли силь-, сильно зігнуті коліна, да.
От, от. Да, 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 я розумію, я розумію, що мені треба знайти це, що позицію. В ямці, бачите, стою.
О, бачиш, ти вже зловив баланс, фішку зрозумів, плюс-мінус. Відкриваєш підсос, краник вниз, положення відкрите. Це резерв, це закритий. Без гальм.
Часи!
I just wanna rip a nigga, spit some game on them. Hit 'em with some shit they ain't never seen coming. When I get up in this bitch, I hit the ground running. Think I ran hard before, you ain't seen nothing. I just wanna grip fast cars, pretty women. Don't gotta keep track of money I be spending. Make it right back, cause every day I'm winning. Gucci printed seats, nigga made a fine linen. I'm putting that work, ain't no cutting no corners. Upgraded my account, more zeros, more corners. Blazing this shit, nigga, harder than the sauna.
Нова перешкода.
Flies nigga in the club, just being honest. Cruising the strip, chicks stack up in the backseat. I'm so fly, you would think I was a Apache. Running the shit, you would think I was an athlete. She come first.
Ось так відбувається тренування. З азів, з бази. Такий кінь у мене. Тренер на електричці. Є Motors, здається. Не здається точно. Електричка Фист. Електричка класна, якщо свій дім чи десь в селі, чи, в принципі, за городом, десь в селі, коротше. То безшумно по двору чи по городу. Фур-фур-фур. І колес понаскладав, і давай, тренуй. Мені ось це саме складне. Проїхати від початку до кінця по цю історію, ось тут даже. Тупо складно. Мені як на ендурно мотоциклі складно, так і на тріальному. Ось ці всі, типу, блочки, бетонки, там заприни, там колодки, то все фігня, то, то не складно. А ось це на балансі протриматись важкувато прям.
In the club, just being honest. Cruising the strip, chicks stack up in the backseat. I'm so fly, you would think I was a Apache. Running the shit, you would think I was an She come first, you would think she run the track me. You ain't seen nothing. Check me. Nothing. Check me. You ain't seen nothing. Check me. Nothing. Check me. You ain't seen nothing. Check me. Nothing. Check me. You ain't seen nothing. Check me. Nothing. Check me. You ain't seen nothing.
А это не просто, да? Ха-ха. Так. Отут проблеми в мене. Оп, оп, оп. Каже тренер. А! Втратив. Ногу поставив. Ну, майже. Бля, цікаво так. О! Це було файно. Файно дав. Так, а якщо... А. Оце дав, оце дав. Оце дав. Ай! Оп, стоїм. А! Клас. Важко. Оце вперше не стратив. <laughs> Я ледь-ледь. Щас, разок і все. О, зробив, зробив! <laughs> Блін, це весело.
Їдемо на базу.
Це така, має бути, фінальна п'ятішка, дякую. <laughs> Круто.
Молодець. Молодець.
Так. Мій каботі. А це майстерня, да, типу?
Так.
Така.
Невеличка.
Так, а що ж ми тепер мокрими ботинками ходимо?
А, тут прийде прибиральниця вечором, що нормально.
Понятно. Закінчилось тренування, бачите. Красивий. Не то, що ваше ендуро. О, тріал. Приїхав чистий, уїжджаю чистий. Душ. Вау. Фур-фур. Навіть гельчик є, все є. Все як у людей. Оп. Произведение из хуста. Зона відпочинку. Ось тріальна секція. Які горби і пагорби. І кава, і ресепшн, і магазинчик. Тут щось можна прикупити, якийсь одяг. Головний на MOTORANCHO. Ось хто. <laughs> Друзі, Антон Османов. Я сьогодні з вами, чи з тобою, верніше, потренувався, отримав задоволення. Це був мій перший досвід на тріалі. І прям мені захотілося вже вернутися. Ну, я такий, що я б ще катався і катався. <laughs> Сили є.
Супер.
У мене питання, от після того, що я тут побачив, то цього всього комплексу, хотів би, щоб ти отак точково сказав, от з чого складається MOTORANCHO, як сервіс?
Ми закриваємо, в принципі, майже всі питання, котрі стосуються е, мотоспорту на початковому етапі. Тобто людина хоче зайнятися, вона може тренуватися на нашому мотоциклі, на ендуро, на тріалі, на тур-ендуро, або в неї свій мотоцикл, ми можемо його обслуговувати, є де його залишити. Причому там їй навіть не треба думати про прання екіпу, можна залишити його на прання. Ну, це послуга для членів клубу, це ті, хто у нас вже планує з нами бути десь біля року.
Угу.
Хоча б.
Такий all-inclusive виходить, ендурний.
Так, all inclusive, так.
Для кого MOTORANCHO взагалі? От хто, хто цей клієнт, хто цей відвідувач?
Наш клієнт – це будь-яка людина, котра хоче почати їздити по бездоріжжю на мотоциклі. Це можуть бути люди, які вже пройшли якісь мотокурси по асфальту, але хочуть ще здобути навички їзди по бездоріжжю. Будь-який мотоцикл, який має гуму хоча б подвійного призначення.
І інфраструктура, як ми бачимо, тут дозволяє тут і тріали, і мотокроси, і ендуро, все це може бути на будь-якій техніці.
Так. Так.
Супер. Ти сказав про е, ваші члени клубу. От питання, е, які там у вас є абонплати, якісь абонементи, як це, як воно рахується взагалі?
Да. Е, да, дивіться, квиток в членство клубу коштує у нас сорок тисяч гривень. Ну, там еквівалент тисячі доларів.
В рік.
В рік, в рік, так, вже.
<laughs> Не в місяць, <laughs> друзі.
Да, за це клієнт отримує Шкафчик збільшеного розміру, ми саме його перевіряли, це там ціла історія була навіть створення шкафчику. Тобто ми підбирали кожен елемент, там великі дзеркала в роздягальні, умивальник окремо, котрий є саме в клубній роздягальні. Тобто вона такого покращення, навіть кондиціонери є для членів клубу, так. Ну і для членів ми, правда, теж поставили. <laughs> І е, знижена ціна на тренування, плюс в цю ціну входить зберігання мотоциклу. В принципі, якщо все порахувати, людина тренується регулярно, то воно вигідніше виходить, ніж, е, ні, ніж бути не членом клубу, але тренуватися регулярно.
Бути членом клубу, ніж приїжджати. Да, зрозумів.
Да. Да, якщо людина тренується нерегулярно, то треба думати, чи потрібно вам це членство. Це відрізняється дуже сильно від асфальту. І саме ми займаємося тим, що намагаємося це максимально правильно, ефективно е, преподнести до людини, щоб вона зрозуміла, що вона хоче, і щоб вона отримала саме ті навички, ту базу, яка реально їй знадобиться на майбутнє, на вперед, скажімо так.
Угу.
Ми закладемо от фундамент для цих людей.
Сподіваюсь, трошки ви побачили, що таке тріал. Це така повільна їзда на баланс, і чим повільніше їдеш, тим більше ти майстер. Повільно, чітко, контролюючи зчеплення, себе на мотоциклі. Ем, дякую MOTORANCHO за таку можливість, за те, що я спробував перший раз в житті цю дисципліну. Загалом тут у них і є і ендурні секції, і мотокросові секції. Е, запрошують нових учнів тренуватися. Купив мотик, їдь на MOTORANCHO вчитись їздити на тому мотоциклі. І це буде правильно. Є весь екіп, нічого навіть брати з собою не потрібно. Все там входить в, в ціну. Тому, тому, тому що класно, що є такі бази. Багато чув, але ось нарешті я доїхав. Так що, так що, MOTORANCHO запрошую вас.